Стріляла людина із закритим обличчям. Іспанська газета «Ель Мундо» публікує нові подробиці вбивства юриста Андрія Портнова. Заявляється, що Портнов привіз своїх доньок до американської приватної школи, яка розташована в елітному районі Мадрида. Він повертався від дверей школи до свого автомобіля «Мерседес». Коли він знаходився на стоянці менш ніж за 3 метри від машини, по ньому ззаду відкрили вогонь. Відкрив чоловік у спортивному костюмі із частково закритим обличчям. На той момент деякі батьки начебто також поверталися до своїх автомобілів, і першою до пораненого Портнова підійшла жінка, яка почала кликати на допомогу і закричала. Потім на вулицю вибігли студенти з розташованого поруч гуртожитку. Вони також чули постріли. Один із них зателефонував до поліції. Каже, що прозвучало 5 чи 6 пострілів, повідомив один із молодиків, який чітко чув стрілянину.